Що це за плитку ви купили? Запилили. Що це за плитку ви?
Так, самі лучші плиточники. У нас самі кращі. Так?
Зробили трапік.
Тут все серйозно в цій хаті.
Тут у нас 1,5 сантиметра уклон. Тут вийшли в ноль. В общем, дизайнерський ремонт, то це до нас. Все вам заліпимо, замастимо. Санвузол буде. Дуже тяжко запилити. Так самі лучші плиточники як роблять? Отак роблять. Суцільно тут все. Давай. Тут трошки буде тупитися. Ну, отут Тарасович переживав. Ова, нема заусенічки даже. От вона лінія, бачите? Тут ванна стоїть ваша. Чи фуга буде у нас тут? Приміряли колір, колір трохи не підходить. Оба. Такий санвузол. Що скажеш? Ти ж лучше знаєш.